Псалом 136. Прославляйте Господа, бо Він добрий і милосердя його вічне. Дякуйте Боги над Богами, Богоми, помилосердя його вічне, прославляйте владику над владиком, бо є милосердя його вічне. Той єдиного єдиного, хто творить великі чудеса по помилосердя його вічне, хто мудро створив небеса по помилосердя його вічне, хто утвердив. Землю над вода, водами, помилосердя його вічне, хто створив велике світло, помилосердя його вічне, сонце що поправляло в день помилосердя його вічне, місяць і зорі, щоб управляли вночі помилосердя його вічне, він караючиє хіпь, знищив його первістка, помилосердя його вічне, вивіз посеред них ізраль. Помилосерді його вічне, рукось сильне і простягнуте раміном вив їх. Помилосерді його вічне, він розділив навпіл червоне море, помилосерд його вічне, і перевів Ізраїль через нього. Помилосердь його вічне, фараон ж його і військи скинув у червоне море, помилосердя його вічне, він провадив свій народ. Через пустелі помилосердь його вічне. Він розбив військове велика царів помилосердь його вічне. Снищимо могутніх царів. помилосердь його вічне, Сігон, цара Аморейці, помилосердь його вічне, Ока царе Пашанське, помилосердь його вічне. Він віддавав їхні землі у спадні. Помилосердя його вічне, у спадщині своєму злузі Ізраїлеве, помилосердя його вічне, Він пам'ятав про нас у нашому приниженні, помилосердя його вічне і визволив нас від наших ворогів. Помилосерд Його вічне, Він дає поживу всьому живому, помилосерд його вічне. Прославляйте Бога, Небесно, помилосердя його вічне. Амінь.